двадцять другого лютого в клубі військової частини пройшла зустріч депутата міської ради Юрія Федуна із офіцерами. Послухати народного обранця прийшло понад сто п'ятдесят військовослужбовців. Головне завдання зустрічі – почути думку громади і розібратись у проблемах людей, стверджує депутат.
Це е, не піар-ходи, не піар-зустрічі. Це зустрічі, ви бачили дуже жорсткі питання, непідготовлені і дуже невдобні. Але відповідати треба.
Зустріч в цілому тривала півгодини. Юрій Федун розповів присутнім, як отримати земельну ділянку, квартиру або ж як вирішити житлово-комунальні проблеми. Також депутат висловив ідею введення до складу виконавчого комітету представника від військової частини, в чому його і підтримали офіцери.
Я абсолютно погоджуюсь з цією думкою, тому що, скажімо так, як ми бачимо на момент сьогодення, думка військових не враховується майже ніде. Тільки у військових колективах, тільки у військових структурах військово-, військовики, і знову ж таки в межах передпис-, передбачених статутами і законодавчими актами, можуть висловлювати свою думку, але при цьому не враховується те, що вони є мешканцями міст, селищ і населених пунктів інших, і також мають право активно впливати на життєдіяльність населених пунктів.
Надалі у планах депутата посприяти у вирішенні земельних питань для офіцерів. Та перш за все він привітає їх подарунком на День захисника вітчизни. Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».